Фінансова грамотність, урок №3. Точки оптимізації. Після другого уроку ти ведеш облік доходів та витрат. Тепер давай проаналізуємо його. Поділимо витрати на обов'язкові, це те, за що ти обов'язково заплатиш. Це оплата комунальних послуг, їжа, зв'язок і так далі. І необов'язкові витрати, без яких ти можеш обійтись, якщо, звичайно, схочеш. Наприклад, це розваги. Запишемо середню цифру в місяць. Нехай це буде $500 на обов'язкові витрати та $400 на необов'язкові. Після цього ти можеш побачити дірки в своєму бюджеті. Наша задача створити різницю між доходами та витратами, створювати щомісячний надлишок грошей і не обов'язково відмовлятися від витрат. Можна знайти точки оптимізації. Наприклад, більш вигідні тарифи на інтернет, таксі і так далі. Купувати речі на розпродажах та не в сезон, дисконтні картки, програми лояльності, домашнє завдання. Підрахуй, скільки в тебе обов'язкових та необов'язкових витрат. А в коментарях напиши, які способи оптимізації ти використовуєш. Це буде дуже корисним джерелом порад для глядачів.